Друзі, вітаю! Завершились колективні зустрічі американської делегації від Трампа, Зеленського та європейських лідерів. Є перші заяви, в тому числі Мерц говорить про можливе перемир'я. Віткофф і Кушнер не змогли поговорити з європейськими чиновниками начебто через технічні причини, а Росія нарешті пішла нам на мирні поступки. Причому щедрість ви навіть не можете уявити. Росія не проти, кажуть американці, американці кажуть, Росія не проти вступу України до Європейського Союзу. Ви серйозно? То це ж вода по кисілю. Ну, війна ще не почалася, ви не були проти. Перше. Друге, а як ви можете бути проти, де ви, де ми, де Європа? Чому це Росія піднімає ставки на наш суверенітет? Знову ж таки, доставши карту з старого чемодана без ручки, який вони й тащити не могли. І Штати кажуть, супервеликі поступки. Що це значить? Що поступок зі сторони Росії ніяких немає. Але давайте про все поговоримо в цілому. Підпишіться на цей YouTube канал, мільйон з вас ще не підписані. А ваша підписка катастрофічно важлива в час, коли Росія розпускає дезінформацію. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, там останні тридцять тисяч. Нам залишилось дозбирати тридцять тисяч, мільйон триста на базі, упаковуємо і сьогодні ж робимо проплати. Нам треба мотоцикли електричні, щоб тихенько наші диверсанти залітали за шиворот окупантам. Друге, що нам треба, це бус, гарний мікроавтобус, не менш гарним хлопцям із батальйону «Донбас». Потужні хлопці будуть битися і, власне, пересуватися нормальною, якісною автівкою. Тому, будь ласка, останні тридцять тисяч і все, кілька днів мовчу, обіцяю. І плюс розіграємо мистецтво до цього збору і до попереднього. Власне, почну з прекрасних новин. Поки Росія там випідрьожничала і була не проти, щоб ми вступили до Європейського Союзу, знову ж таки, тут ще вступити, щоб Європейський Союз був не <laughs> проти. Але Росія каже, ну все, типу, ми не проти, щоб росіяни вступили до Африканського Союзу. Ми не проти, щоб Росія вступила в Союз держав Південно-Східної Африки. Ми не проти, щоб Росія вступила, наприклад, до країн Центральної Азії. Знову ж таки, ми не проти, щоб Росія вступила до С Н Г клубу якоїсь там, наприклад, Латинської Америки. Але ми до цього не маємо відношення. Точно так же Росія до нашої євроінтеграції. І ось ці розмахування фантомною шпагою говорять про те, що Росія, а, не йде на поступки, а і чим сил щось додавлювати в неї немає. Тому що спроби окупувати Донбас не військові, а дипломатичні. І Віткофф в цьому підігрує.
Але хотів я почати з гарних новин, бо гарна новина заключається в тому, що дрони С Б У Sea Baby Sub, нова версія, заапгрейдили, повірте, дрони наші обновлюються краще, ніж Тесла. От, в них є вже нові версії, і ці нові версії поплили до Новоросійська і взірвали просто в пух і прах російський підводний човен, на якому були калібри. І щоб Росії мало не здавалося, ці калібри рознесло разом, власне, з їхнім човном. На секундочку, човен коштує чотириста мільйонів доларів. Ось так український дрон, водний дрон, робить порядок в російському Новоросійську. Да, зараз вийде Казахстан, скаже, та ми ж в цьому порту, у нас два відсотки акцій, як же ви можете, що ж ви там стріляєте? Друзі, вибачайте, військова ціль, були ракети, знищили все під нуль. Красиво насправді виглядає, треба попросити більше, власне, наших е, органів, спецслужб, більше такої краси робити. Дійсно, С Б У попрацювало дуже класно. Ну от просто відео, яке хочеться переглядати знову і знову. Ну, можливо, краще тільки як горить Кремль, але знову ж таки не все одразу. Тому російський підводний човен пішов кормити акул. От, а Мерц каже, що будемо просити в росіян перемир'я на Різдво. Загалом Мерц каже, якщо в них залишилось хоч щось людяне, ми з вами в цьому точно сумніваємося, там людяного і не було до цього. Але він каже, будемо просити і зараз до перемир'я найближче, ніж були за весь час. Мерц, Макрон, Стармер, Стуб, Туск, всі, хто тільки були в Європі, всі, хто на пересадних доїхали до Берліна, приїхали, поговорили після нашої розмови з ними, з Віткоффом і Кушнером. Ми, власне, зустрілися всі разом, проговорили. Ну і Мерц каже, що до перемир'я найближче. Зеленський каже, що дев'яносто відсотків всіх суперечностей вирішено. Хоча, до речі, тут теж ми вам говорили, що дев'яносто було ще й до цього. Каже Sky News, що Трамп задоволений. Далі говорять, що вступ в НАТО Україна готова не погодитися, але Мерц каже, що будуть поправки п'ята стаття з гарантіями Штатів, щоб не повторити Мінськ. Тому що Мінськ – це зло. Бачите, яка різниця між Меркелем і е, Мерцом. Мерц – це канцлер здорової людини, а Меркель – це канцлер російського курільщика.
Тому що вона була якраз таки підставною, підсадною путінською кремлівською уткою, яка працювала на них. За цим столом зараз теж є люди, які працюють на Путіна, в Берліні сидять, не німці, деякі інші люди. Але ми теж це повинні переграти. Зеленський каже, що спірних питань немає. Каже, що зараз, власне, Трамп повинен дивитися, що російських вимог та що американських вимог не було, були в основному вимоги російські. І каже, що ну, з <clears throat> американською делегацією почули один одного і тепер розбіжностей немає. По великому рахунку можна зробити висновок, що ми дійшли до моменту, в якому ми говоримо, що м'яч на стороні Трампа. Що зараз м'яч на стороні Трампа, який має передати його на сторону Путіна. Ось це момент, який ми повинні зафіксувати, що ми зараз все від себе зробили, і все це передається е, якраз таки до... Все це передається якраз таки до росіян. Росіяни не хочуть яку історію? Росіяни не хочуть, е, щоб зараз відбувалися, е, щоб зараз відбувалися наступні речі. Росіяни хочуть, щоб не було заморозки, щоб не було перемир'я різдвяного, там, коляди чи будь-чого іншого. Вони хочуть вбивати. Або капітуляції України, щоб зупинилось, вивели війська з Донбаса, і вони могли бігати, кричати, що ага, типу, війна завершилась, те, що казав їхній посол, тепер вони перемогли. А, але це зараз так не працює. Європа консолідовано з Україною виступили, поговорили з Штатами, і зараз американці кажуть, що є консолідація. Окей, давайте це зафіксуємо. Бо Росія хоче, типу, не зупинки. Україна каже, ну окей, щоб провести вибори, все рівно повинно зупинитися. Ми під ракетами проводити вибори не будемо. Ну от, а американці кажуть, давай вибори. По словах Зеленського, вимоги не американські, російські. Раз Росія хоче виборів, ну тоді зупиніть війну. Дайте проведемо, ми ж виборів не боїмося. Ні ви, ні ми, ніхто інший. Росія боїться виборів, там в них не було вже тридцять років. А тому, власне, з'явилася соціологія КМІС, просто не вся одразу. Я побачив, що трошки пізніше вони ще дали рейтинги партій. Правда, є питання до цих рейтингів, тому що по деяких партіях я трошки не згоден, я бачив інші закриті речі. От, але м, трошки маніпулятивненько, але як мінімум в них ми приходимо до інших висновків. А, що більшість українців проти проведення виборів в цілому. І е, соціологи кажуть, тільки дев'ять відсотків українців вважають вибори потрібними, а п'ятдесят сім відсотків каже ні, друзі, це послаблення України. п'ятдесят сім відсотків продовжує наполягати, що вибори е, можливі лише після остаточної мирної угоди і повного завершення війни. Ось так кажуть українці. Да, в вересні було шістдесят три, зараз п'ятдесят сім, але в цілому ця історія не впливає загалом на ситуацію. От те, що я вам говорив сьогодні, сімдесят два українців готові схвалити мирний план, який серед іншого включатиме замороження ситуації за нинішньою лінією фронту із гарантіями безпеки. А сімдесят п'ять не хоче виходу з Донбасу. Е, є партійні рейтинги, Залужний на першому, на другому не Зеленський, причому партійні рейтинги. Ну от там Порошенко, Білецький, інші. Знову ж таки, не всі партії. Ну, одним словом, є питання до цього рейтингу, я не буду прям все зачитувати. От, е, Слуга народу, до речі, скоро проведе з'їзд, буде новий лідер, можливо, тоді вони повернуться. Е, провладні сайти написали, що рейтинг президента і довіра відновлюється, але теж по закритих соціологіях ми не бачимо, що він повертається на перше місце. Корупційний скандал оточення похитнуло і його рейтинг, і довіру, і, власне, наші з вами позиції. А, тому, завершуючи цю історію, соціології будемо говорити, коли будемо говорити про вибори. Зараз це недоречна історія. Ну от, але що для нас важливо? Для нас важливо наступна річ, що зараз ці перемовини а, завершаться тим, що сьогодні Трамп всіх, а, Трамп сьогодні всіх набере і, власне, скаже наступну історію, що вони хочуть поговорити, підсумувати, зафіксувати, і європейські лідери, і Зеленський, і його представники будуть на прямій лінії з Трампом. Значить, Кушнер, Віткофф йому все передали. І зараз треба підвести підсумок цих дводенних, а якщо це буде глибока ніч, то вже і практично вважати, триденних переговорів, передадуть Трампу, щоб він передавав Путіну. М'яч до стороні Путіна. Україна оголосила, на що вона готова піти. Ну от п'ята поправка замість буде вступу в НАТО. Вступ ЄС нам росіяни з барського плеча кажуть, вступайте, де ми не впливаємо взагалі ні на йоту. Ну і третє, що відбувається, це Україна каже, не будемо виходити з Донбасу, заморозка по лінії зіткнення, готові на вибори. Виходити не готові. Така соціологія і така позиція української переговорної групи. Питання до вас. Погодиться з цим Путін чи ні? Sky News каже, що Трампу на дев'яносто відсотків все підходить. По великому рахунку, ну, це тотальна більшість. Що росіяни, які розповідають, що вони друзі Трампа, підуть Трампу на зустріч чи ні? Напишіть в коментарях в цей критичний час, поки йдуть переговори, зробіть донат, останні тридцять тисяч, і потім кілька днів мовчу, сто відсотків. Ну і підпишіться. Мільйон з вас не підписано, і це супер критично важливо, коли Росія розганяє дезінформацію, бути підписаним на своїх. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!